Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Класні новинки на полицях, величезні ведмеді, також багато цікавих товарів для кухні та акційні пропозиції, які закінчуються уже сьогодні, тому встигніть купити. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Омивач скла чотирьохлітровий сто дев'ятнадцять. Герметик санітарний. Ідеально підходить для вологих приміщень. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. двісті вісімдесят грамів. Монтажний клей рідкі цвяхи, ціна дев'яносто дев'ять, чотириста сорок грамів. Пінний очищувач для салону сто сорок, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Серветка універсальна для прибирання сто дев'ятнадцять. Платформа для шліфувальних аркушів. Ціна шістдесят чотири гривні. Свічки запалювання комплект чотири штуки двісті сорок дев'ять. Зубило універсальне плоске сто шістдесят дев'ять. Тримач автомобільний для телефону на гнучкій ніжці двісті сорок дев'ять. Рамка для автомобільного номера сто двадцять сім, нержавіюча сталь. Пряжа для в'язання сто грамова, виробництво Туреччина сімдесят сім гривень. Подушка для стільця, зав'язки з двох боків сорок на сорок сантиметрів, ціна сто дев'ять гривень. Макаронні вироби Вінницька фабрика п'ятнадцять, вага п'ятсот грамів. Свічка парфумована, залита у скляній банці з кришкою металевою двісті сорок дев'ять, аромат малини. Підставка сходинка пластикова, рожева та біла сто вісімдесят дев'ять. Іграшка м'яка, величезний ведмідь тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ще привезли таких класних милих котиків для обіймів. Вони дуже приємні, з ними буде класно спати діткам. Різних кольорів, більший п'ятсот вісімдесят дев'ять та менший двісті дев'яносто дев'ять.
Вогні ходові денні п'ятдесят дев'ять. Набір ключів шестигранних десять штук, упаковка тридцять дев'ять. Вперше бачу такі льодяники, карамельки з брелками. Ціна двадцять сім гривень, двадцять грамів. Серветниця п'ятдесят дев'ять. Термос сто вісімдесят дев'ять. Миска металева глибока вісімдесят вісім. Двохлітрова. Чайники електричні тисяча п'ятсот ват, один літр вісімсот мілілітрів, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Чашки для кави скляні сорок дев'ять. Ємкість скляна для сипучих дев'яносто дев'ять. Великий стакан дитячий з трубочкою та кришкою сто дев'яносто дев'ять. Всередині ще іграшка є та блискітки. Палички бамбукові двісті грамові тридцять дев'ять. Дозатор для пляшки тридцять чотири. Миска металева глибока сто сорок дев'ять, два кольори. Фігурки колекційні у кулі чотириста дев'яносто дев'ять. Іграшка сюрприз святкова п'ятдесят п'ять. Іграшка дитяча слайм два в одному сорок чотири. Такий варіант п'ятдесят дев'ять. сімдесят чотири з кульками кольоровими. Ну а це спогад дитинства, іграшка йо-йо, ціна тридцять дев'ять. Треба брати. Рюкзак м'який, тваринка триста дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір солдати сто дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка капібара у будиночку чотириста дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий пірати сто дев'яносто дев'ять. Дитяча грілка з малюнком гумова дев'яносто дев'ять. М'ятна, рожева та фіолетова. Приїхали ось такі гаманці різного кольору з декорованою такою трояндочкою сто двадцять дев'ять. Такі варіанти, ціна акційна п'ятдесят п'ять. Ручки гелеві дванадцять штук шістдесят дев'ять. Палітра для фарби з кришкою прямокутна тридцять чотири.
Блокноти з твердою обкладинкою вісімдесят вісім, вісімдесят аркушів. Ніж канцелярський тридцять чотири. Такий варіант сорок чотири набір, ніж та два коректори. Блокнот з котиками сто дев'ятнадцять, тверда обкладинка дев'яносто шість аркушів. Акварозмальовка казки вісімдесят вісім. Корисні казки, дитяча книга двісті сімдесят дев'ять. Дуже цікава розмальовка для діток «Домалюй та розфарбуй». Для хлопчиків та дівчаток. Ціна тридцять дев'ять. Побачила навіть книжку для дорослих Сара Джіо Бунгало сто двадцять дев'ять. Дитяча розмальовка плакат шістдесят на сорок два сантиметри. Ціна сімнадцять гривень. Кращі українські казки «Вовк та коза» шістдесят чотири. двадцять дев'ять розвиваючі наліпки. Дитяча книжка «Колосок» шістдесят чотири. Набір для творчості картина по номерам сто шістдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. сто дев'яносто дев'ять сорок на п'ятдесят. Підставка пластикова під телефон двадцять чотири. Лялька музична триста дев'яносто дев'ять. Позашляховик іграшковий з прицепом сто дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова двісті двадцять дев'ять. Намет дитячий ігровий з малюнком. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Манеж дитячий сто дев'ятнадцять. Килимок лісове містечко сто двадцять дев'ять, шістдесят на сто двадцять. Килимок для занять спортом сто дев'ятнадцять, кольори в асортименті сто сорок на шістдесят. Світильники лед підсвітка три штуки сто шістдесят дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дякую за огляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня, мирного неба над головою.